Дівчатка, сьогодні хочу показати, як повністю виглядає мій догляд на відновлення після особливих погодних умов, після гірськолижного курорту. І дивіться, в мене взагалі був у догляді до цього ретинол, але наразі я його, за рахунок того, що в мене надчутлива шкіра, гіперчутлива шкіра з периоральним дерматитом, який постійно маніфестує в залежності від мого стану здоров'я або ще чогось, або вживання їжі, або алкоголю. Тому наразі в мене повністю домашній догляд виглядає тільки з продукту Esse. Це єдине, що я можу використовувати, коли в мене алергія, периоральний дерматит, надчутлива шкіра, коли в мене сухість, зневоднення. Перша і дуже крута штука – це сироватка з бакучіолом. Вона це природній аналог ретинолу, але який не буде сушити, який можна використовувати для чутливої шкіри з дерматитами, судинками, з пігментацією. Також надалі є така лімітована серія, це мені подарувала компанія Med, в лімітованій серії є крем під очі для контурингу, також я його використовую, він дуже жирненький. Хочу нагадати, що в мене суха шкіра, чутлива, і ось для такої сухої-сухої шкіри це дуже класна штука, тому я використовую цю сироватку буквально по краплі.